Так, сьогодні я вирішила зайти в Току Боку і знову вернути актив. Бо щось не дуже сильно він повернувся, але дякую хоч на щось. Ждемо.
Toca boca.
Тока-бока. Тунь, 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 тунь. Заходимо, коротше, ми. Я тут вже собі майже хату облаштувала. Майже. Не цей. Не все, но майже. Спідермен. Куда я заходжу? Я ж ніде не тицяла навіть. Окей. Це типу щось взломки, но не взломка. Так. <laughs> Так. От у мене тут є такий хаос. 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 Хаос, що, блін, якийсь. Спідермен, спідермен. Короче, сейчас. Smile face. Я цівочка другий етаж поки що. Оп, цей вочкала. Ви поняли. Спідермен, спідермен. Ок, от. Це спальня. Тут у нас є годинник. Зараз 17, 17:54. Тут у мене є телевізор, на якому я можу що хочу дивитися. Я подивлюся КТ. Тут в мене є така лампа. Потужна. Тут в мене ліжко, вазончик. Тут ліфт, конечно же. Тут, от почнемо звідси. Тут балкон, на якому повішатись можна. Тут у мене типу така ванна. Що надо для щастя? Тут кухня. Тут типа зала. Тут можна і подивитися. Кстати, оце от я. Вот це вот я. Это вот я. Сейчас я собаку положу. Опа. Так як ну, Новый год, то собака буде отут в мене стоять такий. От такий в мене персонаж, типа. Отут можна і посидіти, і всякої фігні зробити. Типа мейкап. Тут у мене поки що нічого нема. Да. Тут така ж сама лампа, тут вазончики, все красиво. Кухня я вам показывала. Ну, все, в принципе, вот так вот. Сейчас, сейчас, секунду. Хто шарить за Току-боку?
У нас є от такі ось. От оця от нова, оця от штука. Ця от штука нова. І ще якась теж штука, ще одна нова була. Не помню вже, яка, по-моєму. Ну, це не може. Ну, все, в принципі. В принципі. Ну, можна ще зробити плюс одного жителя. Жителя, мучителя. Жителя, мучителя. Добавляємо, господи. Ну, приблизно він такий і буде. Спідермен. Господи. Ой. Якусь надо нам хорошу причешечку. Якусь таку естетик прям. Мене мальчик. Да, не девочка, перший раз. Ой. Короче, я зроблю, я вам його покажу. Короче, у нас получился вот такой прекрасный мужик. Мужчинчик. Вот. Вообще, кисуля. Ну, кисуля, ну моя. Зараз дитину будемо делать. Ну, в смысле. Вот таке вот у нас щось получилось. Итого, у нас семья из дебилів. Ну, як сказати. Ну, в смысле вообще. Короче, сподіваюся, вам це відео сподобалося. Я не знаю, що знімати, тому знімаю все підряд. А так, до зустрічі і до нових відео.